Радо вітаємо з нами на зв'язку речника Української добровольчої армії «Південь», голову громадської ради при Одеській військово-цивільній адміністрації. З нами на зв'язку Сергій БРАТЧУК. Пане Сергію, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, радий бачити.
Пане Сергію, ви е, нещодавно говорили про те, що українські військові фактично, ну, так, тримають під контролем всі військові об'єкти у Криму. І зараз цими днями ми бачимо, як активно цієї ночі та залітали туди безпілотники. Всі наші міста, в яких ми мріємо із часом опинитися, от, власне, вони стали центром зведення, що там і там були певні вибухи і безпілотники. Як ви собі пояснюєте історію з цими атаками? Мова йде про те, що ми нищимо їхню логістику, ми намагаємося їх закошмарити. Яке надзавдання із цими польотами?
Ну, надзавдання, зрозуміло, це повністю деокупація українського півострова. Для себе особисто зараз той етап, який відбувається, я його називаю етапом демілітаризації українського Криму, тобто позбавлення ворога абсолютно вірно і логістики, і тих ресурсів, перш за все, бойових, які у них є. І давайте тепер подивимося, власне, про ті слова, які ви задали, що немає сьогодні жодних військових, перш за все, об'єктів на території Криму російських, які б не були під контролем відповідним при необхідності, я підкреслюю, Збройних сил України або Сил оборони нашої держави. Ми можемо згадати Джанкой, це північ, ми можемо згадати мис Тарханкут, ми можемо нижче йти до півдня, це вже Севастополь, ми можемо говорити про Феодосію, це вже схід, тобто, ну, всі точки сьогодні бачимо, вони підконтрольні. Ну, тобто, як мінімум, я не помилився в своїх прогнозах. А що стосується цих ударів, то, відповідно, ми говоримо про логістику, це Чонгар, ми говоримо про ресурси, наприклад, в Феодосії сьогодні є інформація, що вночі там щось прилітало до розподільної станції електромереж, відповідно, електроенергії не було, і місцеві мешканці можуть це підтвердити. А що там сталося? Ну, буває у житті все, особливо під час війни. Ми можемо згадати спецоперацію Головного управління розвідки мис Тарханкут, ми можемо згадати удари е, ракетою по С чотириста, ми можемо згадати наші дрони у бухті Севастополя. Ну, давайте я вже й далі стрибну до порту Новоросійська, де теж малюки Котигорошки прогулялися, показали, що нема чого там шастати, перепрошую. Ну і, власне, сьогодні оперативна ситуація, якісно вона змінюється. Хтось може сказати, мені сьогодні задавали питання, невже ворог вже побіг і відступає отак масово? Ні, про це ми говорити не можемо. По лінії фронту тривають важкі бої, немає різниці між напрямками, просто десь оборонні дії, десь, десь контрнаступальні. Ну і повертаючись до Криму, говоримо те саме, що якраз порушення цієї логістики, зменшення енергоресурсів, ресурсів бойових, воно призведе до того, що Крим буде деокуповано. Власне, прогнозів робити не буду, і ви це теж робити не будете, бо це є від лукавого, але тим не менше процес активізується, і подивіться на дії партизанського руху в тому числі, він активізувався. Тут можемо говорити про те, що питання, наприклад, а коли е, ми повернемося до Криму, я давайте по одеським питанням на питанням. А хто вам сказав, що у дві тисячі чотирнадцятому році ми звідти повністю пішли?
Угу. Так, це гарна історія. Я, дозвольте і, і вам, і нашим глядачам заради гарного настрою зачитаю один дуже коротесенький пост в російських пропагандистських телеграм-каналах, які написали, що українська верхівка взагалі в курсі, що існує конвенція обмеження застосування безпілотників. З чого вони вирішили, що можуть використовувати військові безпілотники так, як їм ем, захочеться. От навіть такі вже тези лунають. Нагадуємо улюблену фразу Павла Рольника, що в цю гру можна грати удвох, хай вони звикають. Ну і, власне, трошки, пане Сергію, ще про те, що відбувається довкола Кримського мосту. Мені здається, що росіяни, які не здатні створити щось новітнє і технологічне, вони використовують якісь дивовижні речі для того, щоб захистити цей абсолютно законний військовий об'єкт. Одним словом, те, що вони там притоплюють свої баржі, те, що видно зараз із супутників, це, це взагалі якось пов'язане із військовою стратегією, тому що виглядає це дивно. Ми зараз бачимо, що військові дійшли до лінії Суровікіна з цими пірамідками, над якими зловтішалися ще до цього, і зараз підкреслили, що це не працює. То чи ці підтоплені кораблі зможуть вберегти Кримський міст від від'ємного встояння на тих позиціях, на яких він зараз є?
Я буквально кілька секунд про безпілотники. Там же мова йде в цьому дописі, я його бачив, про бойові безпілотники. А хто вам сказав, я до росіян, що використовуються зараз саме бойові? От коли будуть бойові, ви це відчуєте і на собі у тому числі. Що стосується Кримського мосту, цієї малої архітектурної форми, яка згідно чинного українського законодавства нашими інституціями не приймалася до експлуатації, то зрозуміло, що треба.
Не приймалась.
Що треба зробити? Треба е, знести, тому що ну це неправильно. Ми ж, вибачте, з ларьочками боремося, ну а це такий ларьочок тільки у вигляді транспортного е, шляху. Треба зносити всі так, всі за. Що стосується е, тих затоплених барж, між якими як мінімум по двісті метрів, я рахую, це стільки малюків Котигорошок, може між ними пройти. Я про надводні дрони, я вже не кажу там, наприклад, про підводні, і уразити, ну, той же Новоросійськ або міст е, взагалі. Чесно кажучи, як плавзасіб, баржі мені, я дуже за ними сумую, я їх дуже жалію, тому що скільки кавунів з Херсонщини можна буде потім привезти, наприклад, там до Туреччини, поділитися смаковими ягодами і так далі, тому подібне. Ну, якщо говорити, звичайно, більш серйозно і все-таки про військові справи, війна триває, то це не врятує росіян, це може якимось чином, ну, трошечки, ну, загальмувати, навіть не те вірне слово, ну, добре, зменшити наш рух, в тому числі і по Криму. Ну і, власне, ми говоримо те, що, наприклад, в Азовському морі створюється угруповання військово-морське, воно вже створене, воно є штабом у Маріуполі. Так от, це для, для чого? Для того, щоб намагатися зупинити поступ українських військ на південних напрямках. Чи це допоможе? А вони ракетоносії вже використовують, виводять в Азов. Не допоможе. Чи зменшиться наш рух жодним чином, бо тому що рух може прискоритися, але це відбудеться після тих важких, звичайно, боїв, які сьогодні відбуваються. Ну, щодо зубів Суровікіна чи зубів дракона, які їх називають, я не знаю, чи у живого Суровікіна ці зуби ще залишилися після спілкування з чекістами, але зуби Суровікіна, які знаходяться на нашій території, ми повибиваємо. Тут немає жодних сумнівів.
Пане Сергію, те, що вони топлять оці баржі біля Кримського мосту, це фактично методологія вісімнадцятого століття, коли для того, аби ворожі кораблі не зайшли в бухту, найстаріше судно виганяли в пролив і топили його там. Це стара стратегія. Те, що ми використовуємо зараз дрони, які не бачать їхні радари, а вони використовують стратегію вісімнадцятого століття. Чи говорить це нам про технологічний розрив між нашими двома арміями?
А він відчувається. Тут два моменти, на мій погляд, найголовніші. І це не про еф шістнадцять, хоча це значно підсилить бойову роботу Збройних сил України. Тут про мотивацію і про технології. З технологіями у нас все нормально, все добре, а з мотивацією ще краще. Не дивлячись на стомленість відповідного війська, відповідних підрозділів, тому що, ще раз скажу, поступ він йде, хоч і поступовий, але е, важкий, ну тому що це бойова робота, це важка бойова робота. Тому технології, я вже сказав, і, власне, дійсно вони використовують оці підтоплення, вони там навіть під те, що вони підривали Каховську ГЕС, вони брали приклад з радянських часів, коли радянська армія підривала і думала, що таким чином зупинить, наприклад, просування фашистів, там, німецьких нацистів у бік Радянського Союзу. Це ж було вже з Дніпрогесом, ми пам'ятаємо. Так убили кого? Німців чи вбили своїх же громадян? Своїх громадян. Тобто тут теж дуже все погано. Ну і, власне, про мотивацію найголовніше я сказав.
Пане Сергію, за Одесу хочу запитати. Днями було опубліковано великий рейтинг кримінального рівня злочинності у містах Європи. сто двадцять сім міст піддались аналізу. Міст шість, здається, якщо не помиляюсь, українських є у цьому рейтингу. Одеса на двадцятому місці. Єдине на сімнадцятому місці Дніпро вас обігнав. Але за статистикою, пишуть засновники цього рейтингу, рівень криміналітету в Одесі підріс. Це вплив війни?
Ой, ви знаєте, я е, розчарований, що ми не перші. Е, ну, я, я жартую, звичайно.
Перші катання в Італії.
Я, я, я хочу вам сказати так, що е, війна, вона все-таки, як не дивно, позитивно вплинула на рівень злочинності. Я не поліцейський і не можу зазвичай говорити за них, е, але тим не менше, це відчувається і відчувається якраз саме та мотивація у людей, в тому числі, повірте мені на слово, і представників кримінального світу, які поставили Україну понад усе. От зараз я все, що можу сказати. Я теж не хочу там ідеалізувати когось, ну, правда, так, але тим не менше я знаю, про що я е, Говорю. Я не скажу там, що хтось в окопах зараз знаходиться. Ну, це вже інша тема, і я тут не володію повною інформацією, тим не менше. А, тому кажу, що, ви знаєте, тому порядку, який є сьогодні у нас під час війни, можуть позаздрити ті країни, які знаходяться вже сто-двісті років у мирі, а і сьогодні там десь поза, поза нами в цьому рейтингу. Ну, а з цим рейтингом я порадив би організаторам з ним зробити щось інше, але не буду. Все-таки прямий етер.
Про ситуацію в Дніпрі не можу поцікавитися у вас. Чи подивилися ви усі відеозаписи? Я маю на увазі інцидент з поліцейським і е, водієм. Під час суперечки виникла е, ситуація, в якій водій загинув від рук поліцейського. Чи зрозуміла вам ця історія? Хто в ній правий, хто не правий? Чи я розумію, що суд дає е, остаточний вердикт, але чи зрозуміла для вас ця історія? Чи зробили ви для себе моральний висновок про неї?
Ну, я думаю, що багато українців моральний висновок зробили давно, що якщо є закон, є права, то є обов'язки. І ці обов'язки, вони багатьох з нас спонукали в дві тисячі чотирнадцятому році, році добровільно йти в АТО, в цьому році не, дочі, не очікувати повістку і з'являтися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Власне, це ми говоримо і про повсякденне життя, ну, умовно повсякденне життя за умов воєнного стану. Ще раз хочу сказати, якщо ми розуміємося на правах, то треба не забувати про обов'язки. А навіть зараз, мені здається, обов'язки мають бути вищими за певні права.
Дякуємо за оцінки і думки. Речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій БРАТЧУК був з нами цієї миті.